Що? Шановні колеги, є пропозиція розпочати роботу нашої комісії. На порядок денний нашої комісії винесено одне питання перед сесією про визначення замовника робіт з реалізації проекту нового будівництва споруд цивільного захисту в Охтирській ЗОШ номер 2. Дане питання буде доповідати заступник начальника Сердюкова Наталія Павловна. До порядку денного є когось замічання, зміни, пропозиції?
Нема.
Якщо немає, пропоную проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Прошу голосувати.
За.
Спасибі. Два питання. Так, доповідач. Ну, тут Зоя стоїть, хай зайде Зоя доповість.
І Зоя, мабуть, туди пішла.
Я можу розпочну ознайомлю вас, а саме доповість зараз юрист постанову. От ё-моё.
Ну, Сушко з этим вийшли. Добрий день.
Наталя Павловна, я вже оголосив, будь ласка, доповідь. Дайте нам доповідь щодо питання про визнання замовника робіт з реалізації проекту нового будівництва. Будь ласка.
Цим рішенням ми визначаємо державну установу «Інфраструктура Сумщини» замовником будівництва та одержувачем бюджетних коштів, виділених на реалізацію проєкту «Нове будівництво захисної споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття» в Охтирській ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 за адресою Сумська область, місто Охтирка, провулок Сумський, 35. Це буде будівництво, ми вже виділяли кошти на бюджетні, там також було прописано інфраструктура Сумщини кошти. Єдине, що в управління капітального будівництва знаходиться проект по ПРУ другої школи, який ми передамо на інфраструктуру Сумщини. Є листи Сумської ОВА написані.
Після рішення міської ради. Це матеріальна цінність проекту, ми ж за нього платили гроші.
Так, після рішення.
Питання до Наталії Павловни є?
Та питань немає, все це.
Якщо нема питання, то, шановні колеги, прошу
Добре, да, що.
Там буде
Ну, все ж
підтримати.
будівництво, виділені кошти вже.
таки, Анатолій Сергійович, ну, ця
Да.
Сумська ОВА забирає це будівництво.
я розумію, фірма, яка будує.
А вони ж будуть об'являти.
Тендер вони, мабуть.
Спочатку зараз треба ж дозвіл на початок будівельних робіт.
Ні, вони передають кошти, це державній установі «Інфраструктура Сумщини». А вже після тендера вони будуть
Хоч Сергій Іванович каже, що державна установа створилась недавно.
Да.
визначати підрядчика. Замовник.
Скільки, Зоя, скільки вона створена?
Ми поки що визначаємо не підряд... Ну, ми не можемо визначати підрядчика, ми
Та ще 3 неділі, мабуть.
3 неділі.
визначаємо замовника. Хто буде проводити це будівництво?
А вони, в свою чергу, зараз отримують дозвіл на початок будівельних робіт, визначать виконавця робіт, заключать технічний нагляд, всю цю процедуру пройдуть.
І ви скажіть, що на сесії по коштам уже ж пройшло.
Так.
Да, на сесії по коштам все пройшло. Ще питання. Якщо питань немає,
Вони сроки якісь указують.
До кінця року ці кошти.
Ага.
Далі ж вони, якщо вони не встигнуть побудувати, вони вернуться обратно в бюджет, потім вже ж треба буде заново їх повертати.
бюджет же треба переглядати. Ну там же, якщо ви пам'ятаєте, там 38 мільйонів державних.
Якщо вони не встигнуть. 43 мільйони. А, так. І 4 мільйона виділяє Сумська ОВА.
Все, шановні, ще питання.
Тобто коштів міської ради тут немає.
Якщо немає до Наталії Павловни питань, прошу проголосувати за основу і в цілому за даний проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний нашої комісії.
Прошу всіх в сесійну залу.
Друге питання різне, нема нічого. Тоді комісію
Ще є.
є ще?
Кажу, ще є сьогодні, в принципі.
Ну, всіх покурить і всіх в сесійну залу.
Закриваємо комісію. Спасибі.
Я старався. Я записав. Та ні. Дивись.